Всім привіт! З нашого графства Donegal. <laughs> Ось що значить все ж таки, щоб тепло було в будинку. Так, я нарешті вирішила трошечки більше <laughs> брати газу, я як подумаю. Моя жадібність просто плаче. Так, про дурниці вже поговорили і відразу до справи. Про контроль. Такі, ну, мені здається, що більш я дивилася за контролем над партнером. Бо це, ну, окремі теми, і взагалі вони такі дуже довгі, ці теми. Контроль над дітьми – це інше. Так, контроль <laughs> над підлеглими – це взагалі інше. Контроль над партнером. А більше я зустрічала чоловіків, таких авторитарних, які не можна там в наших країнах, уявіть собі, в Україні, в Ірландії цього, звичайно ж, менше. Я навіть таке не зустрічала, бо зараз це не є нормою, це вважається аб'юзом. Но насправді це і є аб'юз. А більше зустрічала, ні, постійно я зустрічала тільки в нашій культурі. І трошечки я дивилася за росіянами колись. Це коли партнеру не можна нічого. Спілкуватися не можна, навіть не то, що протилежної статі, а й твоєї статі. Навіть інколи не можна говорити з мамою. Всі знають таке. Я думаю, що всі, хто живе у нас, зустрічалися. Нічого дивного я зараз не кажу. А, просто зупинитися на вулиці не можна. По телефону поговорити не можна. Такого багато, правда? Тобто це вже, вибачте, твій тюремщик, а не чоловік. Якщо він тобі нічого не можна, він регламентує тобі навіть там час, коли тобі відпочити, з ким тобі спілкуватися, куди тобі подивитися, які погляди мати. Тотальний такий контроль, це ти просто потрапив у в'язницю. І це, звичайно, що трактується в усьому цивілізованому світі як аб'юз. І тільки в Афганістані це вважається нормою. Ну, якщо ви живете не в Афганістані, то ну, треба, щоб вас викликало це питання, чому з вами так можна себе поводитись. Але є і жінки, які це роблять.
Про них і розповів якраз Арестович. Будь ласочка, не реагуйте тільки на це ім'я якось так, що я його прихильниця просто, клятий Арестович. Я не його прихильниця, але я зрозуміла думку, що є жінки, які так само контролюють. Чоловік щось сказав, я хочу там іншу посаду, іншу роботу, кудись поїхати, щось зробити. А вона йому каже, ні, не можна, місто поруч. Таких багато жінок в нашому суспільстві. А чого? Бо вона нервує, вона хоче, щоб діти були поруч і чоловік, щоб їх не вбили, щоб нічого не трапилось. І оця от нервова людина, вона не розвивається, не працює над собою, а тероризує близьких людей, свого партнера і своїх дітей. Я зустрічалася яскраво і спілкуюсь наразі зараз з цією людиною, яка намагалася приїхати і контролювати ірландського чоловіка. Я про це говорила, вона дивилася вже з своєї країни на камери всі нічних клубів його міста, вона дивилася за соціальними мережами, чи дві хвилини чому не пише, з кимось якоюсь хвойдою спілкується. Тобто такі ревнощі. На початку це йому лестило, потім, ну, звичайно, що жити він з нею не став. Я казала, що коли ви приїжджаєте, дівчата, сюди, то тут ви контролювати іноземця не будете. Отак от. Почули? дев'яносто дев'ять відсотків, ну один відсоток я, як диво, я б сказала, ще й дев'ять десятих. <laughs> Так, дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять десятих, що такого не трапиться. Бо тут ви на чужій землі, в чужій культурі, нічого не знаєте, не знаєте, як, ну просто існувати в цьому світі, як сплачувати, де рахунки, де дешевше, як вони тут виживають. А він знає все це. І він себе, собі тюремщика не хоче привозити. Це нормально. Тобто фінал відразу зрозумілий, що це стосунки, які взагалі не будуть, ну, існувати в найближчому часі. До речі, я давала декілька місяців людині, як її мама, на те, що він з нею буде одружений. Ну, а насправді це було всього три тижні. Три тижні і все. Так що, якщо у вас така проблема, що ви б хоч така нервова людина, що б хотіли чітко регламентувати іноземцям, що їм їсти, щоб вони спробували вашу кухню і їм сподобалося. А як не сподобається, то він поганий іноземець. Що ви будете слідкувати, скільки йому спілкуватися з батьками, і взагалі спілкуватися з батьками, і чи мати друзів, чи мати друзів протилежної статі. Ну, тобто нав'яжете свою свої культурні норми, свою картинку світу людині, яка іноземець і живе в своїй країні. Я не один випадок такий знаю. Зараз я подумала, згадала ще один випадок. І це взагалі в нас така, що ми хочемо ж показати, які ми хороші, яка в нас хороша кухня. Я зустрічала, до речі, жінок от стосовно кухні, які сказали, що їх чоловікам подобається. І, і мені сподобалось формулювання, ми ж добре готуємо. Ну, тобто, а моєму чоловіку не сподобалось, бо я хріново готую <laughs> відверто. Тому, ну що ж, тут справа не в українській кухні і не в культурній традиції Ірландії. Що, ну, їжа насправді Ірландії і України дуже відрізняється, ну, як і Ірландії, і Східної Європи. Так що таке це смішне, що ми ж добре готуємо. Ну, є дівчата, що сподобається, ви запропонуйте, але якщо ви хочете нав'язати всі свої смаки, всі свої погляди і взяти його у рабство, дай Боже, щоб у вас це вийшло. <laughs> Насправді, три тижні результат такого шлюбу. Так що ти і людина... От мені цікаво, для жінок такий шлюб, щоб от просто вона за горло могла взяти і сидіти, роби, що я сказала, з тим не спілкуйся, а з дітьми не спілкуйся. А для жінок я уявляю, що це, можливо, це утопія, я ніколи цього не бачила, але я уявляю тільки жінку з дуже високими статками. Ну, справді, коли вона в'їхала в Ірландію чи в будь-яку іншу країну, в неї там двадцять п'ять мільйонів доларів чи євро. І вона може купити собі а, такого чоловіка, і він, ну, ірландець може буде жити <laughs> за безтурботне життя. І, і, і окремо, от на останнє ж я хочу сказати, шантаж. Дуже аргументів мало в таких стосунках, шантаж. Я поїду додому, я поїду додому. Як ти це не зробиш, я поїду додому. Як ти те не зробиш, я поїду додому. А, ну, в один момент зібрали речі і сказали, їдь додому. Це про засудження. Я не засудження, я просто дивуюся, що насправді ж це, мені здається, що логічно, що аргументів нема, що це не діє, ви ж побачили, попрактикували, це не діє. Тобто, ну, сенс, сенс витрачати на це сили, гроші, емоції, час, який не повернути.
свою енергію і нервову систему, своє здоров'я. І здоров'я своєї дитини, ну, жодного. Тобто в мене це викликає не ту, що засудження, а я не розумію, навіщо це робити. Це ж, ну, точно результат поганий, от точно. Так, це все, що я хотіла сказати. От цікаво, що ви з цього приводу думаєте? Чи зустрічаєте ви навколо таких жінок і чоловіків? І от мені цікаво, вам здається, чоловіків таких більше чи жінок таких більше? Мені здається, чоловіків, от чесно. <laughs> Ну це просто моє коло, мої спостереження, ну, які, звичайно, що на якісь досліди не тягнуть. Дякую за увагу і сподіваємося на все краще для всіх нас.